Якщо нежить не дає дихати, Нокспрей від нежитю спрей для наших людей.
Трамп пропонує суттєві поступки Путіну напередодні мирних переговорів щодо України в Саудівській Аравії. Видання CNN підкреслює, адміністрація президента Штатів поклала край міжнародній ізоляції російського президента, порушила єдність Заходу щодо війни та поставила під сумнів те, наскільки далеко США зайдуть, аби захистити Європу, сигналізуючи про приголомшливий зсув у бік Путіна та відхід від традиційних союзників Америки. Шквалом суперечливих заяв під час своїх набігів на Європу помічники Трампа також підігріли занепокоєння щодо того, що президент США погодиться практично на будь-яку угоду з Путіним, навіть якщо вона буде поганою для України та континенту, чиїм кордонам знову загрожує російський експансіонізм. Припущення про те, що США виключать своїх європейських друзів з мирних переговорів щодо України, незважаючи на те, що вони вимагають від них надати гарантії безпеки та війська у рамках будь-якої угоди про припинення війни, також викликали тривогу у столицях на континенті. Тоді Франція скликала ключових лідерів на екстрену зустріч у Парижі у понеділок. Занепокоєння посилилося різкою спробою Трампа минулого тижня повністю реабілітувати Путіна, обвинуваченого військового злочинця, коли він просував зовнішньополітичну позицію Росії, а не Заходу. Президент, наприклад, симпатизував обґрунтуванням Путіна для вторгнення та закликав повернутися до Великої Вісімки, яка поки що сімка, після того, як Росію вигнали з неї через анексію Криму у 2014 році. Відмова Трампа від тісної координації попередньої адміністрації з Європи щодо України та відсутність представників Києва на переговорах у Саудівській Аравії також серйозно послабили західні переговорні положення. Європейські чиновники, ймовірно, набагато більше прихильно ставляться до поглядів України, ніж Трамп. І тому, якщо вони будуть відсутні на будь-яких повномасштабних переговорах, позиція Зеленського може бути ослаблена. Ну а тепер головне питання: що з цим усім робити? Відповідь комплексна, неповна і не гарантує 100% успіху, але продовжувати лупати цю скалу. Симпатії Трампа до Путіна не змінюють факту, що Росія хоче нас знищити. Критика Венса щодо Європи не змінює того факту, що Росія наш стратегічний ворог. Верески Ілона Маска у соціальних мережах не змінюють реальності, у якій українці вже 3 роки протистоять всесвітньому сучасному злу. І оце найголовніше. Напередодні Великої війни в іноземних кулуарах міркували, скільки, увага, днів протримається Україна. Представники чинної тоді влади США радили Зеленському створювати уряд в екзилі. Наша держава вистояла, західні політики завжди апелювали до слова «ні», чи дадуть Україні німецькі танки – ні, чи дадуть Україні американські винищувачі – ні, чи передадуть Україні кошти з заморожених російських активів – ні, чи буде Україна гатити власним озброєнням по території Путіна – ні, чи перенесе Україна війну на Росію – ні, і наша країна повсякчас вигризала своє так. Усе завдяки українським силам оборони, які, незважаючи Незважаючи на міжнародний порядок денний, повсякчас 24/7 продовжують боротьбу проти агресора. Тож зараз саме час їх підтримати, бо українські сили оборони, їхнє забезпечення і розвиток – це, в принципі, і є ті самі гарантії безпеки, не спотворені симпатіями Трампа до людожерського режиму в Росії. Новий старий президент США Дональд Трамп не лише лестить Путіну по телефону чи вільно спілкується із росіянами, він ще й трошки прикрашає інформацію, тобто обманює. Глава штатів в одному зі своїх інтерв'ю заявив, що США витратили на війну 300 мільярдів доларів, додавши, що було б безпідставно передавати більше. Насправді, 5 пакетів, погоджених Конгресом, складають 175 мільярдів доларів, з яких 70 було витрачено у США на виробництво зброї. Частина з них у формі гуманітарних грантів, але більша частина – це кошти, які потрібно повернути. Сенатор-республіканець Ліндсі Грем під час Мюнхенської конференції з питань безпеки минулими вихідними припустив, що вимога Трампа була спритним прийомом, спрямованим на те, аби посилити підтримку українців у народі. Він може піти до американського народу і сказати: «Україна – це не тягар, це благо», сказав він. Сенатор Грем зазначив, що європейці мали б активно підтримувати цю ідею, оскільки вона змушує Вашингтон захищати майбутнє врегулювання. Бачимо, як вони там врегульовують зараз у Саудівській Аравії. Росіяни сидять, розслаблено усміхаються собі. О, супер, файно. Якщо ми підпишемо цю угоду про корисні копалини, Путін не вийде, тому що Трамп захищатиме угоду, сказав він.
Мій стиль укладання угод досить простий і зрозумілий, каже Трамп у своїй книзі «Мистецтво угоди». Я ставлю дуже високу ціль, а потім просто продовжую штовхати, тиснути й тиснути, щоб отримати те, що хочу. У справжній торгівлі інша сторона зазвичай може піти. Вимога Трампа – це неоімперська влада залізним кулаком примушує слабшу націю, яка стоїть спиною до стіни. І все це заради товарного золота, яке існує переважно в голові Трампа.
Ну а тепер підсумуємо з вами, що ми маємо станом на зараз. Союзники з Європи, які 3 роки боялися так званої ескалації. Судячи з дискусій про Тауруси у Німеччині напередодні дострокових національних виборів, страх усе ще переважає. Трамп, який хвалить росіян, садить їх як почесних учасників за стіл перемовин, і в голові якого існує таємна кімната. У ній корисні копалини, що блищать, і їх, звісно ж, українці начебто готові віддати вже й одразу у тій мірі, якої захоче дядечко Сем. Віцепрезидент США Джей Ді Венс, який приїжджає до Європи на безпекову конференцію, і там критикує своїх же союзників за не таку демократію. Звісно, хвалить Трампа, як і міністр оборони американський Піт Гегсет. Ілон Маск, американський олігарх, тим часом захоплюється росіянами. Над кадрами з відео прибуття Сергія Лаврова і Дмитрія Ушакова до Саудівської Аравії він пише: ось так виглядає грамотне керівництво, тобто захоплюється людожерами з країни-агресорки. Голова Мюнхенської безпекової конференції Крістоф Гойсхен розчулився та заплакав під час своєї прощальної промови, називаючи Захід Європейським жахіттям. Ну, десь саме так воно і є. Допоки українці проводили паралелі з Мюнхенською конференцією 1938-го, коли Гітлеру просто подарували частину Чехословаччини, європейські чиновники всіляко намагалися догодити американцям. І їм плани підтримки складали, і спільні фото робили, і трошки переживали навіть вже не за Україну, а за свою власну безпеку.